І ми будемо святкувати новорічні свята і православне Різдво. Цей рік для України виявився насиченим. Євро 2012, парламентські вибори. А ось чим він запам*ятався пересічним українцям, ми дізнавалися у перехожих цим ранком.
Майже кожен день був класний.
У мене, по-перше, народилася маленька-маленька така Алісочка. У мене онучка довго чекана.
Был очень прекрасный солнечный год, теплый. Сейчас зима еще холодная, вся зараза повымирает.
Мене звозили у Америку, подивилася своїх сватів. Добрий був рік.
Вступив в коледж таке.
Я студент, что у меня все хорошо. Много хороших людей.
Ми їздили у Грецію, на круїзі були.
Я познакомился со своей любимой девушкой, но потом с ней расстался. Но это ничего страшного.